Історія харківського метрополітену з початку повномасштабного вторгнення облетіла увесь світ. Тоді, у лютому дві тисячі двадцять другого року, підземка стала не тільки сховищем від жахливої війни, яку почали російські загарбники, а й справжнім домом. Люди приходили на станції, аби знайти притулок, заспокоїти дітей та домашніх улюбленців і просто перевести дух. Адже тоді Харків по кілька разів на дню здригався від жахливих вибухів. Мер Ігор Терехов згадує, потрібно було діяти дуже швидко та не оминути увагою жодну деталь.
Коли почалися такі обстріли, які почались практично з першого дня, то ми чудово розуміли, що люди будуть знаходити прихисток як основне укриття метрополітену. І дійсно, коли я побачив, скільки людей приходить до станції метрополітену, то очевидно було зупиняти рух метрополітену. Ми зробили так, що поставили поїзди на платформах метрополітену для того, щоб люди могли там теж ховатися.
На всіх станціях метро перебували близько ста шістдесяти тисяч людей. Міська влада та працівники підземки у дуже короткі терміни змогли організувати умови для проживання та звичайного побуту, харчування, теплі речі, обігрівачі, ліки та інше. Крамниці, аптеки, магазини та супермаркети тоді практично не працювали, але людям у метро намагались доставити все необхідне.
Потрібно було дуже багато зробити для того, щоб люди пережили там. Перш за все, нагодувати всіх людей, не допустити виникнення інфекційних хвороб. Дуже багато людей було з домашніми тваринами, бо це ж, знаєте, насправді частина родини. Потрібно було, щоб з дитячої кухні отримати для малюків харчування. І це ж зовсім інше харчування, і творожки, і все, і зберігати їх потрібно було якось так, і роздавати, а не термін малого збереження, дуже малого. Тому це все історія, але, ви розумієте, все це потребувало занадто багато зусиль всіх людей, які працювали над цим. Крім цього, потрібно було обладнати душові кабіни, подати воду, підігріти цю воду. Потрібно було туалетні кімнати, вбральні. Ви розумієте, це процес був цілодобово, цілодобово. Ми працювали над цим. Ми організували, що нам вдалося, справжнє життя під землею за дві-три доби.
Багато хто протягом багатьох тижнів навіть не виходив зі сховища на вулицю, але попри складнощі люди були разом. Серед теплих спогадів мер Ігор Терехов згадує восьме березня. Тоді, коли назовні лунали страшні вибухи, внизу, у підземці, чоловіки дарували квіти жінкам та робили все можливе, аби хоча б на хвильку відволіктись.
Насправді для мене, знаєте, як ком в горлі.
Ця історія визиває це такі емоції. Коли я йшов з керівником станції метрополітена, вони, до речі, справжні герої і героїні, бо вони ж нікуди не виходили зовсім. Вона йде і мені каже: ну ми ж переможемо, да. А ви можете мені пообіцяти, що е, в день, коли закінчиться війна, коли буде наша перемога, ми станцюємо з вами на площі вальс? Пообіцяв. Виконаю.
І саме така об'єднаність, незламність, невимовна любов до рідного міста та віра у найкраще тоді врятувала всіх харків'ян. І міський голова зізнається, дуже відчуває підтримку людей.
Люди, харків'яни, вони підтримують мене, я підтримую їх.
Чесно.
Відверто. Відверто.
Може, може у вас
Ми е, народжуємося харків'янами, та ми е, б'ємо за своє місто і будемо битися на всіх фронтах за нього, е, починаючи з русскими і проти російських агресорів, е, і закінчуючи будівництвом підземних школ, підземних дитячих садочків зараз, а потім справжніх школ, справжніх жилих мікрорайонів.
вшито щось, да, тут? Мгм.
Будемо відстоювати Харків, бо для нас що таке Харків? Це наше життя насправді. І мені дуже хочеться, щоб ми жили, і ми достойні цього, щоб жили в найкращому місті, самому чистому, самому комфортному, де буде то, що відрізняти буде наше місто від інших міст.
Мгм.
До літа дві тисячі двадцять другого люди жили у метрополітені та ховались від обстрілів. А після того, як Збройні сили відігнали окупантів далі від Харкова, муніципалітетом було ухвалено рішення запустити поїзди та зробити проїзд безоплатним. Але маючи такий досвід використання підземки як укриття, місто не зупинилось та за дуже короткий термін було обладнано кілька станцій для навчання дітей. І тоді, згадує мер, не дивлячись на те, що така ініціатива була сприйнята батьками скептично, у вересні за парти сіли майже дев'ятсот дітей. І для них створили не тільки безпечні, а й комфортні умови.
Потрібна рекуперація, вона потрібна, щоб не було ніякої інфекції, нічого не було.
Мгм.
Тому це дуже важливо. Потім зіткнулися з тим, що станції ж працюють, а як же шумоізоляція? Потім освітлення, щоб очі у дітей, потім не, не лікувати їх.
Підземка обладнана необхідним для того, щоб діти могли отримувати знання без загрози життю. Організовано харчування, підвіз до станцій, медичні кабінети та підтримка психолога. І вже у цьому році школярі навчатимуться на шести станціях метро. Місто використало цей унікальний досвід і також було побудовано підземні школи у різних районах Харкова.
Взяли проєктні документи, проєктно-кошторисну документацію розробили, з військовими, звісно, нагрузки.
і так далі. І побудували. А зараз у нас вже чотири підземні школи.
Мгм.
А зараз шість до кінця року відкроємо.
Разом з тим працюють і над будівництвом безпечного простору для дітей дошкільного віку. Харків у цій справі першовідкривач, тож стикнувся з чималими складнощами. Перш за все, це розробка нормативних документів та проєктно-кошторисної документації. А коштів, каже мер Ігор Терехов, потрібно у два рази більше, ніж на підземні школи. Проте місто впевнено крокує вперед, адже розуміє, створення таких садочків – це не лише про безпеку, а й про психологічний комфорт харків'ян.
Садочок ми ж зараз будемо будувати, бо все, що кажуть, там, що хтось почав будівництво, це не зовсім так. Це група пролонгованого дня, але це не дитячий садочок.
Мгм.
Нормативна документація на дитячий садочок, до речі, як і на школу, ми зараз перші. Ми її розробляємо, закінчили розробляти, у нас є вже проєктна кошторисна документація по дитячому садочку.
Мгм.
І я сказав починати будівництво дитячого садочку. Там зовсім інші нормативні вимоги до нас. Бо там дитина проводить весь час.
Да.
Тобто тут дитина проводить чотири-п'ять годин, там дитина потрібна, щоб вона обов'язково прийшла до дитячого садочка, там перебувала. Обов'язково, щоб вона там гралась, це ж маленькі діти.
Ну да.
Обов'язково, щоб вона там снідала. Обов'язково, щоб вона там відпочивала.
Да.
Все по-іншому.
Ігор Терехов підсумовує, головне, щоб до Харкова повертались люди та хотіли тут жити. Місто не зупинило жоден проєкт через війну, а навпаки, продовжує робити все, щоб розвиватися, створювати нові можливості для роботи, навчання і відпочинку. Тут прагнуть, аби кожен мешканець міг не лише працювати і жити, а й відчувати прості радощі мирного життя, попри всі виклики, які доводиться долати. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Юрій Бубикін. Харків. Новини.